Реаолюція догори дриґом. Отже, історія про кетчуп, а не те, що ви там собі подумали. З самого початку кетчуп Хайнц був у скляних і дуже незручних пляшках, тому що треба було якось трусити цю пляшку для того, щоб хоч якось вичавити цей кетчуп, а це було дуже важко і напряжно. Тому кетчуп був класний, але досвід використання був, ну, такий собі. І знаєте, що вони придумали? Вони випустили спершу пластикову пляшку, а потім зробили кришечку, на яку можна цю пляшку поставити. В тому сенсі, що Хайнц перший кетчуп, який випустив кетчуп, який стояв догори дриґом, що було дуже зручно, тому що натиснув кетчуп, видавив. І це просто змінило всесвіт. Покупці просто оскаженіли, плюс одинадцять відсотків продажу, завдячуючи класному форм-фактору. А все тому, що маркетологи Хайнц вивчають своїх клієнтів. Коли вони побачили, що клієнти трусяться над цими пляшками, то, звісно, ідея прийшла сама собою. І це було геніально. Підприємець і хочеш, щоб твій маркетинг працював на результат? Напиши мені в особисті, і я тобі розповім, що до чого. А ще підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.